Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як правильно здійснити пошук автомобіля, не маєте часу, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot Partner. Так, 12 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу, вартість автомобіля 8700, тут контакти. Оригінальний пасажир з парктроніками та форкопом. Вантажний Renault Kangoo, 19 рік, 1,5 дизель, не фарбована, ціна 9600. Тут бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Так, машинка. 13 рік, 1,6 дизель, 180 пробігом, пишуть 7 місць, є клімат-контроль, ціна 9200. Контакти ось тут. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Сидіння всі є, 7 місць присутні. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є дві кенгушки. Перший варіант в сірому кольорі. Світло-сірий колір, 15 рік, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу, ціна 10 600. З оригінальним пробігом пишуть, ось тут контакти.
Є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу наступний варіант. Темно-сірий колір, ґрунт в народі. Довга база. Кузов Максі, це 16 рік, 1,5 дизель, 153 пробігу, ціна 12 900, шестиступенева коробка передач, 81 кВт двигун, пробіг пишуть оригінальний, автомобіль з круїз-контролем та кондиціонером і кнопкою старт-стоп. Контакти є. Заглянемо по салону. Додатково встановлений форкоп. Renault Kangoo. Так, Кінгушка 9 рік, 1,6 бензин. Вартість автомобіля 7500. Так, контакти ось тут бачимо. 177 тисяч пробігу, автомобіль з Німеччини пишуть. Peugeot Partner. 11 рік, 1,6 дизель, 238 пробігу, ціна 8300. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. 10 рік, 1,6 бензин. Автомобіль з Німеччини, 214 пробігу, ціна 7450. Контакти бачимо. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes Citan. Так, 17 рік, 1,5 дизель, вартість автомобіля 13 500. Коробка механічна. Контакти ось тут видно гарно. 229 пробігу, без підфарбувань. Пробіг пишуть оригінальний. В звичайній базі.
Так, є. Оригінальний пасажир. Хто не хоче Кенго, є Кенго зі значком Мерседеса. Volkswagen Caddy в звичайній базі. 20 рік. Версія, пишуть, Highline. Салон в ідеальному стані, стан нового автомобіля, без жодного підфарбування, 2.0 дизель. Вартість автомобіля 21 300 доларів. Власник Віктор. Покажу VIN-код. Гарно читається. Чорний колір. Є клімат-контроль, бачимо, підігріви сидіння, автоматична коробка на дисках. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Так, Кенгушка, 13 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, п'ятимісний. Значить, контакти до власника є ось тут у нас для уточнення інформації. Покажу по колу, по салону. З кондиціонером, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в звичайній базі. Так, по опису 16 рік. Вартість автомобіля 17 300. Контакти до власника ось тут. 16 рік, Highline. По двигуну 2.0 дизель. 2.0 дизель, автоматична коробка передач, є клімат-контроль, підігріви сидінь на дисках з парктроніками автомобіль. Renault Kangoo в довгій базі. Так, по опису 16 рік, 1,5 дизель, 270 пробігу, вартість 9300. Ось тут контакти до власника. Тканинний салон. Так, 5 місць плюс багажник. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo в Максі базі. 15 рік, 1,5 дизель, 47 пробігу, ціна 10 900. Пробіг, пишуть, оригінальний, контакти для власника є.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Тканинний салон. Є перегородочка, сітка в багажнику. Renault Kangoo. Так, машинка 15-го року випуску, 1,5 дизель, 232 тисячі пробігу, вартість автомобіля 9999. Оригінальний пасажир, контакти до власника ми бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже повну інформацію. А я покажу поки по салону. Так, оригінальний пасажир, є парктроніки, до речі. Більше інформації уточнюйте у власника автомобіля. Renault Kangoo. Так, кінгушка. 11 рік, 1,6 газ, бензин рідко зустрічаємо. Ціна 7700, бачимо контакти. Оригінальний пасажир з форкопчиком. Більше інформації уточнюйте.